Під час розмови з Boxing Social, коли Льюїса запитали про те, як би він виграв Усика в їхньому поєдинку, британець не вагався і в прямій манері поділився своїм баченням стратегії. Я б пішов на Усика, одразу б зайняв позицію першого номера, почав би тиснути на нього, щоб змусити рухатися, не даючи жодного шансу для маневру. Легше йти вперед, ніж назад, і це саме те, що я зробив би з Усиком. Я би йшов на нього з усім завзяттям, тиснув би, і він відступав би, тому що я не давав би йому жодної можливості встояти. Ключем у боротьбі з таким суперником, як Усик, є постійне ствердження себе, наполегливо прокачуючи свої комбінації. Завжди завершувати удари на хуці або аперкоті, адже він часто нахиляється, хитає головою і корпусом, намагаючись уникнути ударів. Усик – це контратакуючий боксер, і він завжди чекає, щоб ти вдарив, а потім намагається відповісти своїм контрударом. Але якщо я буду настільки агресивним і точним, він не зможе витримати.